Пледи мікси від бренду Miulee Hellgrau всього лише чотириста п'ятдесят гривень за одиничку. У лоті буде аж шість пледів і вартість лоту дві тисячі сімсот гривень. А, дивимося, які будуть. Будуть двосторонні, ось такий червоний, яскравий, класний, теплий, затишний, м'якенький. Е, всередині він такий з покриттям, наче тедик. А, також буде такий же червоний, фактурний, ось такий теж тедик, двосторонні ці. Будуть, е, ще односторонні, е, але теж м'якенькі, те-, теплі. Е, ось такі, така, е, фактура буде сіренький. Е, також трошки темніше буде сірий, схожий на цей. М'який, приємний. М, буде зігрівати вас восени, взимку. Ось такий буде рифлений ще, да? Ось такої фактури. А, а також яскраво жовтий. По розмірам буде сто п'ятдесят на двісті, два, дві, два пледики, і сто п'ятдесят п'ять на двісті чотири. Е, і якщо вам сподобалися наші м'якенькі, тепленькі пледи, ви можете замовити їх у менеджерів. Вся інформація під цим відео, а також доєднатися до нашої спільноти, заробляти разом, всього лише поставивши плюсик у коментарях, і наші менеджери доєднають вас.